Усім привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного фаршированого перцю із соковитою начинкою. Такою стравою можна зустрічати гостей або ж приготувати для святкової вечері з родиною. Для початку беремо цибулю, нарізаємо чверть кільцями і відправляємо у сковорідку смажитися. Потрібно також взяти двісті грам печериць. Я їх попередньо почистив і поновив зріз на ніжці. Гриби нарізаємо ось таким кубиком. Коли цибуля розм'якла, додаємо печериці. Готуємо, поки не випарується ось ця рідина. Тоді смажимо, щоб цибуля та гриби підрум'янилися. Тепер підготуємо решту інгредієнтів. Беремо триста грам курячого м'яса і нарізаємо на дрібний кубик. Це може бути куряче філе чи стегна. Натираємо сто грам твердого сиру, більшу половину вкидаємо до м'яса і трохи залишаємо на потім. Залишилося нарізати ще помідори, також на кубик. Перекладаємо сюди підсмажені цибулю та гриби, вбиваємо яйце, столову ложку майонезу, солимо, перчимо і ретельно перемішуємо. Тепер фаршируємо перець, його розрізаємо навпіл, вирізаємо корінчик, забираємо зернятка і перегородки. Щільно викладаємо сюди начинку. Такої кількості начинки вистачає на чотири середніх перці. Форму змащуємо трохи олією, викладаємо перець, накриваємо фольгою і відправляємо у духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин при сто вісімдесят. Через півгодини забираємо фольгу, присипаємо трохи сиром і кладемо ще на десять хвилин. Це вийшло супер смачно, ви маєте це спробувати. Зберігайте ідею, щоб не загубити. Смачного!